Внаслідок російського ракетного удару по Сумах у неділю ввечері 17 листопада станом на ранок понеділка зросло число загиблих. Серед них також є діти. Докладніше далі. Станом на ранок 18 листопада кількість загиблих внаслідок російського удару по Сумах зросла до 11 людей. Серед них двоє дітей. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Постраждалих внаслідок цього удару по Сумах вже 89, з них 11 дітей. У реанімації у важкому стані наразі перебувають загалом 11 людей. На місці події оперативно розгорнуто пункт незламності ДСНС для допомоги громадянам. Війська РФ завдали удару по житловому сектору Сум ввечері 17 листопада, внаслідок чого сталося загоряння 14 автомобілів. Також було пошкоджено 6 багатоквартирних будинків. Понад 400 мешканців пошкоджених будинків евакуюють. Пізніше, через ще один удар, за даними місцевої влади, був пошкоджений об'єкт інфраструктури, через що місто частково залишилося без світла. 18 і 19 листопада оголошені в Сумах днями жалоби. Російські військові регулярно з різних видів озброєння, ударними БПЛА, ракетами, кабами, РСЗВ атакують українські регіони. Керівництво Росії заперечує, що російська армія під час повномасштабної війни завдає цілеспрямованих ударів по цивільній інфраструктурі міст і сіл України, убиваючи цивільне населення і руйнуючи лікарні, школи, дитячі садочки, об'єкти енергетики та водозабезпечення. Українська влада і міжнародні організації кваліфікують ці удари як воєнні злочини Російської Федерації і наголошують, що вони носять цілеспрямований характер. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.